мільярд Росію, мільярд в день на війну мільярд. це можна було, і Вообще, я і так хочу, щоб це до Росіян дошло, руски, у вас уходить мільярд євро кожен день на війну. Вот вы могли вместо этого, на -то цех, то есть, вы могли вместо этого взять, просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Тут газ везде подключила, то это везде поставила, с глубинками, то есть, чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, вы воевать и так дальше. То есть, может, могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями, но, блин, власть... Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут, это что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну реально просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить что-то, доправ... доказывать какие-то там, блин, уж за Европа, НАТО нападает. А у вас там всегда ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Ибо я, я как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее. Ім вообще не интересно ні на кого нападать, интересно тільки захищатися, тому що в першу чергу це економічно розвиватися. Економічно і культурно для них интересно розвиватися, а НАТО у них существует только для захисту. Причому очень сильний. Жесть какая-то. Коротше, люд, люди з промитими мазгами. Коротше, друзі, надіюсь, це десь. Я знаю, що це відео наріжуть, виставлять його, але це просто треш уявить. Ми хоч витрачаємо ці гроші. Дивіться, України величезна борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європи світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? Всі, хто думають, що це не рашка, або щось спихають на це і так далі. Це рашка, вина всьому, в тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була, і так далі. у мене теж є до неї претензії. Як у вас у всіх це зрозуміло? Але. То, що наробила рашка, це відповідальність сіки в рашки.